Міжнародний день митних служб відзначають сьогодні у світі. Чернігівські митники теж святкують, але по-своєму. Цей день вони спілкуються зі своїми партнерами та нагороджують суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які є найбільшими платниками податків за результатами 2010 року. Серед найкращих – підприємства з усієї області. А ось промислові гіганти з самого Чернігова серед лідерів не фігурують.
На превеликий жаль, це дуже хороші наші клієнти, ми з ними постійно працюємо, але ж економічний стан їх в такому знаходиться в тому вигляді, що вони не входять в лідери по митних платежах.
Ще в минулому році митна служба започаткувала програму «Обличчям до людей», яка реалізується і сьогодні. Добрі відносини із підприємцями – це одна з її важливих складових.
У нас не виникають таких проблем, що ми самостійно не можемо знайти порозуміння. Ми всі питання вирішуємо разом, не через тиск, не через зловживання якихось, це я вже про це навіть взагалі не кажу, а йде через діалог, через нормальний діалог.
Минулий рік був непростим, проте в підсумку митники спрацювали непогано, зазначив Юрій Соловков. Начальник Чернігівської митниці прогнозує, що 2011 буде не менш складним.